Америка – це переселенська цивілізація. Якщо ти обрав таку цивілізацію, то ти відмовляєшся від цієї спадщини, яка взагалі визначає менталітет мешканців континентів і цього субконтиненту Євразії. Оцього, я б сказав, укорінення. Укорінення – це абсолютно інший тип думок. Якщо ти хочеш бути переселенцем, це одна думка. Якщо ти хочеш бути укорінений на власній землі, це абсолютно інше ставлення до ризиків, до цілей, до економічних інтересів. Ну, от приведу вам простий приклад, який теж небагато хто усвідомлює, щоб зрозуміти, чим відрізняється переселенська психологія від непереселенської. Ми там говоримо про ідею сіонізму, як про ідею єврейської держави, яка була висунута колись Теодором Герцлем, австрійським журналістом, відомим, який казав, що євреїв має бути своя держава. Але був сіоністський конгрес, не пам'ятаю вже його номер, під час якого і Герцель, і засновник сучасного івриту Ахад Гаам, і всі фундатори сіонізму зазнали абсолютної поразки від молодих сіоністів, яких очолював вихідець з Російської імперії Усишкін. В чому відрізнявся погляд Герцля від погляду Усишкіна? Сіоністам пропонували територію частини сучасної Уганди для створення там єврейської національної держави. Казав, от їжджайте туди, там порожня територія. Ну, порожня вона теж була умовна, як ви розумієте, просто тому що люди, які це пропонували, не розуміли, що там є корінні мешканці. Але їх було там мало і вважали, що вони там навіть не розуміють, що це їхня земля. От поїжджайте туди. Це територія, яка контролюється європейськими державами, а не Туреччиною, не Османською імперією. Там можна створити ваш національний притулок, будуйте там собі свій Ізраїль. І Герцль сказав, ну давайте будувати, буде держава. А Усишкін і його прихильники сказали, ні, нам потрібна держава там, де була держава. Там, де була держава 2 тисячі років назад у євреїв. Ми хочемо туди, а не туди. І вони виграли, і тому психологія сучасних ізраїльтян – це не психологія переселенців, а це фактично відроджена, хочеться навіть сказати, імітована психологія корінних мешканців. Тому євреї і араби на землі Палестини не можуть домовитися, тому що це два народи з корінною психологією. Ті, хто приїхали, мають фактично рівно таку ж ментальність, самостворену, як і ті, хто живуть. А якщо б це було в Уганді, то могло б абсолютно бути інакше. Як ви розумієте, люди б просто вважали, що вони тут у них експериментальна територія, як Сполучені Штати. От вийде, не вийде, ми думаємо, що вийде. Очистити цю територію від корінних мешканців, що вони взагалі від нас хочуть, це не їхня територія, як від американських індійців, вони просто тут забавне недорозуміння. Тобто все б розвивалося інакше, але не в Ізраїлі, на іншій землі.